Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Дітки, ви чуєте? Хтось нявчить. Хто це? До нас завітав котик. Малята, що ви знаєте про нього? Погляньте на котика, що у нього є. У котика є тулуб, на ньому спинка і животик у котика. Є голова, на ній вушка, ротик, очі, носик і вуса у котика. Є лапки, а на лапках є кіхти. І у котика є хвостик. Які звуки видає котик? Ходить котик тишком, нишком. Упіймав сіреньку мишку. Вгору він хвоста підняв і промовив гордо. Дітки, як говорить котик? Няв, няв. У котика є друг, і це собачка. Котик покликав собачку на гостину. Хто прийшов до мене в гості? Це собачка, коце хвостик. Лапку ввічливо подав і говорить: гав, гав, гав. Восени в холодну пору буду бігати з тобою. Діточки, а як собачка подає голос? Усі разом скажемо: гав, гав, гав. Познайомтесь з песиком. Що у нього є? У песика також є тулуб, голова, на голові вушка, очі, носик, ротик, лапки і хвостик. Дітки, песик допомагає людям стерегти будинок. Маленького песика тато вартує подвір'я і хату. Всю ніч йому син помагав, як тато вигукував гав, гав, гав. Діточки, сьогодні ви познайомилися з домашніми улюбленцями – котиком та песиком. Діти, а як говорить песик? Гав, гав. Молодці. А як говорить котик? Няв, няв. Молодці, дітки. Ви сьогодні добре працювали. До побачення, до нових зустрічей.